Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Газ за єврогрантом. Зараз працюють над контрактом за російським кредитом. У школи та дитсадки коли нагріють приміщення. Зростання онкозахворювань. Як запобігти? Блакитне паливо у кожен дім. Газ підключають у приватному секторі. Pridnestrovie знову з газом. Постачання блакитного палива відновили у суботу, 1 лютого. Це за рахунок європейського гранту до 10 лютого. Що буде далі, поки що питання. Є механізм купівлі газу на європейському ринку за рахунок російського кредиту через угорську компанію та Молдовагаз. Це дозволить вирішити проблему на найближчі кілька місяців.
Впереди.
Попереду на нас чекає величезна робота. Треба виходити на укладання контрактних зобов'язань з компаніями, які нам поставлятимуть газ.
Технічно Pridnestrovie до постачання готове. До речі, ще 4 роки тому прогнозували різні газові сценарії, у тому числі, якщо не буде транзиту через Україну. І ось тоді придністровські фахівці ухвалили рішення, яке зараз врятувало країну.
Мы сумели соединить газовую трубу с Каушанской ГИС.
Ми зуміли з'єднати газову трубу з Каушанською ГВС, якою ми зараз отримуємо газ у Pridnestrovie. Вже тоді були передумови для кризових явищ.
Через Каушани у Придністров'ї йтиме й газ за рахунок російського кредиту. І всі юридичні та технічні питання потрібно вирішити найближчими днями. Інакше після 10 лютого Pridnestrovie може повернутися до газового кошмару. І цього разу навіть без електрики. Запасів вугілля над ГРЕС у Дністровську майже не залишилося. За газом за російським кредитом потрібна згода Молдавської комісії з надзвичайної ситуації. І тут знову залишається сподіватися, що влада Молдови дотримається слова, не заважати поставкам у Pridnestrovie, щоб не створювати черговий газовий кошмар.
В Україні триває робота із запуску централізованого опалення. Вже успішно функціонують 166 котелень, ще 15 чекають своєї черги. Підвищення температури проводять поетапно. В Рибниці фахівці Тирастеплоенерго працюють до 12 години ночі, подають тепло до шкіл та садів, а ще усувають аварії.
Олександр Женський – майстер ділянки локальних котелень. У Рибницькому районі таких 35. Наразі запускає опалення у дитячому садку села Єржово.
Гордость за наше предприятие, что мы все-таки как вот обеспечим людей теплом.
Гордість за наше підприємство, що ми все-таки забезпечимо людей теплом, прогріються приміщення і діти повернуться у свої садки. Ця котельня була на циркуляції, оскільки у неї є повітряні мережі, щоб не розморозити. Природно, ми з періодичністю приїжджали щоранку, перевіряли систему опалення, щоб не було ніде течі, поривів, тому такі об'єкти запускалися трохи швидше.
На час простою на багатьох котельнях демонтували насоси, аби не заморозити систему. Наразі повертають усе на місце, перевіряють прилади та роблять налагодження. Зараз бригада поїде до села Малий Молокіш, там аварія на котельні.
Там у нас остановился котел, там топочный автомат.
Там у нас зупинився котел, топочний автомат видає помилку, через це котел не запускається. Ми зараз взяли запасний, будемо прямувати туди, щоб замінити його та запускати котел. Здебільшого дзвонять директори шкіл, у всіх наразі одна й та сама аварійна ситуація, батареї не гріють. Це все через повітря в системі опалення, тому ми до всіх приїдемо, всім подамо тепло.
З поверненням газу навантаження на працівників тепломереж побільшало. Лише сьогодні прийняли 46 заявок, 16 з них – дрібні аварії. У квартирах течуть батареї, диспетчери та аварійні бригади працюють вдень та вночі. Загалом запуск тепла пройшов у штатному режимі.
На момент пуска температура теплоносителя составляла 12 градусов.
На момент пуску температура теплоносія становила 12 градусів.
Работали на малых.
Працювали на малих температурах, щоб нашу систему теплопостачання при розширенні не розірвало ніде, тому повільно піднімали температуру. На сьогоднішній ранок подача була 60 градусів. До кризи ми працювали на температурах 55-58.
Сьогодні усі котельні у Рибницькому районі запущені. Діти повернуться до навчання, коли школи прогріються. Це ж стосується дитячих садків. У Рибниці їх планують відкрити не раніше, ніж у четвер.
У школах вже є опалення, але для того, щоб класи прогрілися, потрібен час. Діти за парти повернуться, коли температура в кабінетах буде 18-20 градусів тепла.
Тирасполь, школа номер 5. Тут порожньо і тихо, хоча батареї вже потеплішали. За парти ще рано. Без газу та опалення коридори остигли до 7 градусів, а класи до 10.
Мы надеемся, что в течение 3-4 дней мы уже будем готовы принять ребят.
Ми сподіваємося, що протягом 3-4 днів ми вже будемо готові прийняти учнів до школи.
Учителя всегда готовы, поэтому, наверное, больше всего учителя и хотят вернуться в школу, чтобы работать с детьми уже так.
Вчителі завжди готові, найбільше вчителі хочуть повернутися, щоб працювати з дітьми так, як ми звикли, в очному форматі.
Мы дежурили,
Ми чергували, було дуже холодно. Бачите, в мене бронежилет, який зв'язала. Дуже було холодно. А ось зараз дали тепло, хочемо, щоб діти повернулися, скучили за ними, вже втомилися від цього холоду.
Учні продовжують навчатися на віддаленні, виконують домашні завдання, відправляють учителям. У родині Усманових дві школярки та студентка. Вікторія у восьмому класі, Маргарита в четвертому, а Ксенія навчається у коледжі на модельєра. Усі не раді були віддаленці.
Трудности возникали, но мало что понятно.
Проблеми виникали, мало що зрозуміло.
Трудно, потому что
Важко, тому що якщо тема складна, нікому пояснити.
Когда мы ходили в
Коли ми ходили в коледж, було легше, звичайно, тому що в основному ми все проходили там, а додому було менше завдань, а зараз доводиться робити це все дома і якось важко.
сам колледж, было легче, конечно, потому что в основном мы все проходили там, а на дом, было меньше.
Оксана багатодітна мати, каже, добре, що скоро до школи, там дисципліна та контроль учителів, не те, що вдома.
Во-первых, тяжело поднять утром, это просто невозможно, потому что они знают,
По-перше, важко підняти вранці, це просто неможливо, бо світла до обіду не було, усі сплять, а потім вони вже теж не хочуть.
вот не было света, света до обеда не будет, все спят, не хотят.
Тому хочеться якнайшвидше, щоб стало все на свої місця, тому що вчитися вдома неможливо, змушувати, вмовляти, просити, благати, що навчання – це дуже важливо для дітей.
А потом в обед, когда все встают, уже они тоже не хотят, потому что они расслаблены, они в этом состоянии полудрема постоянного.
В Україні майже 160 шкіл, всі уже з теплом. Однак учні за парти повертатимуться поступово, коли класи прогріються. А в другій школі села Незавертайлівка уроки офлайн розпочалися вже сьогодні. Тут своя котельня. Усі класи вже прогрілися. В середньому по школі до 20 градусів тепла.
У Придністров'ї будуватимуть сонячні електростанції. Вони виробляють енергію від світла. Про це говорили напередодні на оперштабі. Країні потрібні альтернативні джерела енергії, у тому числі сонячні панелі.
Развитием зеленой энергетики это не просто, так сказать,
Розвиток зеленої енергетики – це не просто слова, це вихід із ситуації, що складається. Якщо ставити сонячні батареї, 1 гектар – це 1 мегаватт на годину. Якщо взяти за споживанням Придністров'я, порахуйте самі, 200 гектарів – 200 мегаватт. Напевно, це наше завдання на якусь тимчасову перспективу, відновлювальні джерела енергії і на хороші перспективи, враховуючи, що дані сонячні батареї працюють не тільки від сонця.
Тим інвесторам, які займуться цим напрямком, нададуть пільги, наприклад, звільнять від земельного податку на 5 років. Ну а люди можуть ввозити для себе сонячні панелі без сплати мит та податків.
Сьогодні Міжнародний день боротьби з раком. Онкологічні захворювання – одна з провідних причин смертей у всьому світі. 30% випадків онкопатології можна запобігти. Чимало видів раку виліковні при сучасній постановці діагнозу і своєчасному лікуванні. Про це наразі говорили у Міністерстві охорони здоров'я. Щорічно у світі від онкології помирає 7,5 мільйонів людей. Злоякісну пухлину дедалі частіше називають чумою 21-го століття. Для багатьох діагноз рак звучить як вирок, адже за кількістю смертей онкохвороби посідають друге місце після серцево-судинних захворювань.
В этом году мы выявили 1000
У минулому році ми виявили 1938 випадків пацієнтів з діагнозом рак. Це на 6% більше, ніж роком раніше. Тому проблема актуальна, і сьогодні хочемо підбити підсумки 15-річної діяльності онкослужби. Поговорити про те, що змінилося в кадрах, структурі служби, виявленні захворюваності, смертності, діагностиці та лікуванні.
На конференції зазначали, сумну статистику можна змінити. Головне – своєчасне виявлення раку. Пухлину на ранніх стадіях лікувати набагато легше.
Успешное излечение возможно.
Успішне лікування можливе тільки коли ми діагностуємо онкопроцес на першій-другій стадії. Ще краще нульова та фонова. У нас в республіці все для цього є. Три скринінги, які довели у всьому світі свою ефективність. Для раку молочної залози мамографічне дослідження, шийки матки – це цитологічне дослідження. Тобто жінці потрібно відвідати гінеколога і тест на виявлення прихованої крові у калі, на діагностику колоректального раку.
Ці дослідження у Придністров'ї проводяться безкоштовно у рамках державної цільової програми. Онкологи зазначили, другий рік лідирує онкологія кишечника. На другому місці – рак молочної залози, на третьому – патологія легенів. Говорили на конференції і про причини поширення хвороби.
Рост заболеваемости во всем мире.
Зростання захворюваності пов'язане із трьома основними чинниками – це зростання тривалості життя нашого населення, покращення якості діагностики. Я навіть сказала, більше доступність діагностики, ніж 15 років тому. І, звичайно, схильність населення до тих факторів ризику, які сприяють розвитку онкопатології.
Якщо на генетику та навколишнє середовище ми вплинути не можемо, то рішення, який спосіб життя вести, у наших руках. До факторів ризику відносять паління, алкоголь, ожиріння, малорухливий спосіб життя, неправильне харчування. Допомога онкопацієнтам в республіці надається у повному обсязі. Це курси лікарської терапії, а також практично всі види оперативних втручань. Є випадки медичної допомоги за кордоном за рахунок республіканського бюджету. Йдеться про ті операції, які неможливо провести у Придністров'ї.
У республіці знову працюють газові котельні. Тепло повернулося у квартири. Наразі газові вентилі включають у приватних будинках, в тому числі й в селах. Тут терміни інші. Блакитне паливо у всі домоволодіння надійде до кінця тижня. Слободзея, вулиця Дімітрова. Працівників газової служби тут з радістю зустрічають у кожному дворі. Із цукерками, яблуками, а дехто залишає хвіртки відкритими із такими записками.
Насколько сильно мы их ждали. У меня аж слезы.
У Марини Коваленко теж хвіртка відкрита з самого ранку, чекала на цей момент з неділі. Каже, січень тяжко пережили. Відразу, як відключили газ, забрали літню матір до себе. Цілодобово котел топили дровами. Пішло майже 10 кубів. Це два причепи.
Ура! Мы дождались этого. Но мы же не привыкшие к этому всему.
Ура, ми дочекалися, ми ж не звикли до цього всього. Зазвичай прийшов з роботи, вода тепла через колонку, швидко поїсти розігріли, вранці на роботу встав, чайник поставив. А електроплитка, ну це все не те. Дуже складно, ми дуже стомлені за цей місяць, тому що ми цілодобово знаходилися біля цього котла.
Вулиця за вулицею блакитне паливо продовжує надходити до будинків слободзейців. Близько 10 бригад газовиків. Відкривають фасадний кран, продувають систему, запускають котел. На все йде близько 15-20 хвилин. А ще дають поради мешканцям.
Сейчас будете готовить, приготавливать пищу, обязательно в течение 15-20 минут обязательно присматривайте.
Зараз готуватимете їжу протягом 15-20 хвилин, обов'язково контролюйте, тому що, можливо, десь є повітряні пробки, може погаснути. Це добре, що плита з автоматикою, вона спрацьовує, але все одно поглядати треба, повторно увімкнути.
У нас маленький ребенок и.
У нас маленька дитина, доводилося двічі топити, дрова закінчувалися, здорово, що газ з'явився.
Усі котельні Слободзейського району запустили 1 лютого. Тепло надійшло до квартир, дитсадків, шкіл та акушерських пунктів. З неділі працівники газової служби працюють у приватному секторі зранку до пізнього вечора без обідів.
Для пуска газа всего, то есть населения.
Для пуску газу всього населення Слободзейського району нам потрібно буде близько 5 робочих днів, тобто до кінця тижня має бути запущене все населення.
Найбільша газова ділянка – Глине, Красне, Коротне та Незавертайлівка. Це близько 10 тисяч абонентів. У кожному селі працювало по 3-4 бригади. Співробітники Тираспольтрансгазу просять жителів дочекатися фахівців і не відкривати крани самостійно.
Івану Головку 74 роки. Живе у селі Ташлик з дружиною Ганною та донькою Лілією. У 2014-му втратив ногу через цукровий діабет, а 4 роки тому другу. Ще в лютому 24-го пережив інсульт. У нього у будинку весь січень немає газу. Їжу готували на цій електроплиті. Топили будинок піччю, її вистачає лише на 4 кімнати.
Топит дочка.
Топить донька, вона допомагає, а я можу в магазин піти купити щось, бо сидіти як мертвий постійно погано.
Дедушке помогаем.
Дідусеві допомагаємо, я йому борщ готую, він сам не може, руками не може після інсульту. А ось другий він сам готує макарони, гречку. Він сам каже, я що, дивитимуся на вас, я теж хочу працювати.
Мы стараемся больше быть с ним.
Ми намагаємось більше бути з ним, його не можемо залишити, бо боїмося. Звичайно, пам'яті немає, але намагається щось пригадувати. Їздить подвір'ям на колясці та згадує сусідів. Багато чого забув, а так все нормально.
Напередодні родина Головків дізналася, що у Придністров'я знову поставлятимуть газ, а ще що позаду і віялові відключення електрики. У Придністров'ї їх скасували.
Рады, конечно,
Раді, звісно, тепер завжди можемо готувати, а так по черзі готували то тато, то ми готуємо, тому що він на дієті в нас. Повертаємося до колишнього життя, але поки що у нас газу немає. Сказали, що спершу у містах дадуть садки, лікарні, школи, потім уже у селах. Звикли. Добре, що грубка є. У місті важче, звісно, бо немає печей. Ми маємо більше умов. Якщо немає пічки в будинку, то можна й на вулиці щось приготувати, поїсти. Це не проблема для нас у селі.
Газ до будинку Івана Івановича ще мають підключити. Наразі пенсіонер чекає на фахівців, поки що продовжують топити дровами.
Привезли нам дрова.
Привезли нам дрова, десь 3 складометри, безкоштовно, як інваліду, як захисникові. Він у нас захисник Придністров'я. У 92-му році він працював главою держадміністрації.
Аби дров вистачило, довелося спиляти кілька дерев на подвір'ї.
Вот это у нас получается, вот это наш огород.
Ось це наш город, соток 30 приблизно. Зрубали горіх, посередині був. Молоді дерева цього року там посадили, треба було чимось топити, поки привезли нам. Зрубали ще й шовковицю.
У квартирах придністровців вже тепло, у селах тепло прийде згодом. Багато приватних будинків опалюють за допомогою газу. Самим відкривати крани не можна, треба чекати на фахівців.
Дубосари школи Олімпійського резерву з настільного тенісу. Триває тренування. У школі вже тепло, але й без опалення. Тут займалися. Підлаштовували графік тренувань під віялові відключення світла. Кондиціонери обігрівали спортзал.
Мы не прерывались.
Ми й не переривали навчальні заняття, бо маємо чіткий навчальний план та особистий у спортсменів. У нас великі завдання стоять перед спортсменами, особливо перед лідерами, і ми не можемо втратити навіть півхвилини навантаження.
Тенісисти готуються до відкритих чемпіонатів країн світу. Перший турнір відбудеться у лютому в Туреччині. Туди поїдуть Денис Барбу, Марія Мокроусова та Андрій Міщишин. А у березні ці спортсмени братимуть участь у чемпіонаті Молдови. Переможці поїдуть на чемпіонат Європи до Польщі.
В прошлом году я участвовала на многих
Торік я брав участь у багатьох європейських змаганнях. Я потрапив до збірної команди Європи в Угорщині і посів друге місце. Побував на Євро-міні-чемпі на трьох зборах у Румунії, Туреччині, Франції. Зараз налаштований краще виступити, покращити техніку та якість гри.
Рассчитываю на хорошую.
Розраховую на хорошу гру, досить сильні суперники. Я з ними вже зустрічався на різних змаганнях. І з досвіду минулих змагань ми на тренуваннях відпрацьовуємо різні елементи.
Готується до змагань і Катерина Сіряк. Торік вона стала абсолютною чемпіонкою Придністров'я з настільного тенісу, а 2023-го здобула срібну медаль на Балканських іграх у Греції. Наразі грає за німецький клуб.
Сейчас я готовлюсь к
Готуюся до чемпіонату Молдови. Основні суперники – дівчата з Кишинева та з Бєльці. Я знаю їхню тактику і готуюся грати проти них за їхньою ж тактикою. Я мрію потрапити у збірну Молдови і грати на чемпіонаті Європи влітку.
Графік проведення чемпіонатів Європи для спортсменів різних вікових груп уже є. Дубосарська школа настільного тенісу визначила лідерів та збирається брати участь у всіх турнірах. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.